Всім миру, любі. Пасхальні таємниці. Перша пасхальна таємниця. Вихід для України взагалі. Що таке, да? І, ну, з чим зв'язана перша таємниця? Це Великдень. Це договір, заповіт із Богом. Перший Бог ухвалив Великдень за 1500 років до Різдва Христова. У Єгипті, у центрі світової цивілізації, люди поклонялись різним богам, які були, по суті, бісами. І навіть і сьогодні вони поклоняються. Ну, інший світ, дуже багато людей зустрічаються, як вони поклоняються бісам. Їх приносили, їм, да, богам цим приносили жертви, їх боялись та обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога, крім мене». Великдень – це не просто якесь свято, це не просто якийсь обряд, це не просто якийсь ритуал, їжа і знамення. А це диво якесь, або і це не диво якесь, або просто навіть якщо Господь позбавив мене смерті, це договір з Богом. Ось це є найважливішим фактом, яким нам треба усвідомити і яким ми можемо мати спасіння. Всім благословення, усвідомлюйте, що таке Пасха, що таке Великдень, і майте спасіння в Господі. Амінь. Всім з Богом.